Ну що ж, друзі, прийшов час прощатися з цим автомобілем. Це мій автомобіль, на якому я проїздив біля п'яти місяців. І я знайшов гарну заміну йому. Тому цей автомобіль зараз буде в нас в продажу. Одразу хочу сказати, що це у нас Hyundai Kona максимальна шістдесят чотири кіловати дві тисячі дев'ятнадцятого року і на самій максимальній комплектації. В нас присутній тепловий насос. Батарея в двадцять другому році була замінена. Тобто сох у цього автомобіля сто відсотків. Він на одному заряді він може проїхати біля п'ятисот кілометрів. Ви його також можете заряджати на швидких зарядках або вдома від розетки. В комплекті всі провода є. Давайте я вам покажу цей автомобіль більш детально. Так, одразу дивимось на передню частину, і що ми з вами бачимо, що в нас присутній дістронік, передні парктроніки, а також проекція. В нас карбонова, бачите, плівка на даху, це в нас таке йде по комплектації. Гуму я сюди поставив літню двадцять першого року, присутній безключовий доступ, також мертві зони. Якщо дивитися по салону, бачимо повністю електропакет. У нас складання, електрика, дзеркал, максимальна музика крел, електрика сидіння як водійського, так і пасажирського. Це повністю шкіряні, але є перфорація, бачите, і вентиляція в ідеальному стані. Абсолютно всі кнопочки зайняті, мертві зони, полоси тримає. Пробіг у цього автомобіля в нас дев'яносто три тисячі кілометрів, має підігрів передніх сидінь, вентиляція, підігрів, е, керма, також тепловий насос, максимальна музика з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, бездротова зарядочка, електроручник. Все виглядає дуже гарно. По задній частині бачимо, що також в ідеальному стані оригінальні коврики, взагалі ніяких питань до автомобілю немає. Нічого подертого. Виглядає все дуже круто. Всі ви знаєте, що я полюбляю комплектації, і цей автомобіль саме такий. Ціна цього автомобіля буде вісімнадцять тисяч триста, в договорі сертифікат на цей автомобіль вже є. Як кому треба, можемо і зробити доставку даного автомобіля в ваше місто. Тому звертайтесь, надішлемо повністю відеозвіт по цьому авто.